Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 14 вересня, субота, і ми були з донькою на базарі. Зараз розкажу і покажу вам, що придбали. Ну, по-перше, хочу показати, які гарні квіточки в мене в новій вазі вже стоять. Це лілії, звичайно, <clears throat> довгі такі були, я обрізала. Три штучки, букетик коштує 25 злотих. Так, пішли в першу чергу, тому що хочу зробити консервацію ще партію. Буду робити огірочки з кабачками в кетчупі. Огірочки знайшла по 8 злотих, тобто 80, ну, якщо 10 курс врахувати. Якщо зараз курс злотий до гривні 1 до 10, то виходить 88 гривень. Якби для консервації це дорогувато. Але враховуючи, що вже вересень місяць, і до того ж, ну, в мене тут потрібно щось зробити з консервації, щоб нам було що взимку їсти, тому вже взяла огірочки. Огірочки такі маленькі, дуже гарні, буду консервувати в 2-літрові баночки. Огірочки дають вибирати, тому я постаралася вибрати маленькі такі огірочки. Взяла огірочків 4 кілограми і також буду їх поєднувати з кабачками. Взяла ось такі кабачки, десь вони такі, бачите, тут завужені трішечки, як підв'ялі, але якщо будуть не дуже гарні отут кінчики, я їх зріжу і зроблю ікру, а весь інший кабачок використаю в консервацію. В принципі, молоденькі, шкірочка м'якенька, такі кабачки взяла по 4 злотих кілограм, це дуже вигідно, тому що, ну, це просто випадково знайшли місце, де можна було придбати по такій ціні. Завжди 6-5 злотих штука. Такі величезні кабачки, ну, якби для консервації вони не дуже. Так, чесничок взяла на штучку 1 злотий, тобто 11 гривень штучка. Ну, влітку в нас так і продавали в Україні, в Кременчуці, я знаю, що такі були ціни. Це те, що для консервації. Так, взяли просто на салатик на кожен день огірочки трішки більшого розміру, але вони не в'ялі, гарні, ось такі. Такі коштують 6 злотих. Це також дуже вигідна ціна, тому що, в принципі, ось на базарі в одному місці такі гарні були ціни. Так, зазвичай огірочки 10 злотих, такі дрібненькі, а то і 11 злотих. Так, взяли картоплю. Картопля по 2 злотих кілограм. Сорт, який більш за всього продається на ринку, це гала. Вони підписують назву картоплі. І ось така рожева, ну це не гала, я навіть не знаю, ця не була підписана, такого рожевого кольору. Взяли кілограмчик. Так, взяли помідорчики собі на салатик рожеві з невеличкою такою тріщинкою, але я зараз охайно їх покладу в холодильник і все буде з ними добре. Ось такі гарні великі помідори для салатику по 3 злотих. Також дуже вигідна ціна, тому що, ну, взагалі помідорчики дорожчі йдуть. Це просто тому, що ось є така тріщинка. Ми їх в салатик використаємо, я впевнена, що вони не встигнуть зіпсуватися. Також взяла донька пучечок редиски, але це редиска, вона так Ну, це так, погратися, так сказати, тому що пучечок невеличкий і коштує 6 злотих. До неї приїжджає подружка, яка дуже-дуже любить редиску. То донька вирішила взяти і порадувати її ось таким сюрпризом, так сказати. Подружка, до речі, настільки любить редиску, що колись 2 роки тому, якщо я не помиляюсь, може 3, донька ходила до неї на день народження, і ми самі зробили їй на основі букетик, знаєте, як роблять букетик з цукерок, ось такий загорнутий в папірець, ми їй зробили з редиски. Вона була дуже здивована і дуже зраділа, то букетик їй дуже-дуже припав до душі. Це ми ще коли мешкали в будинку, редиска була своя в теплиці, а в неї рано навесні день народження, і редиска, в принципі, ще була екзотикою, скажімо так. І ось таким букетом прийшла донька, такий величезний букет зробили їй. Так, і також ще основне, що взяла, це взяла помідорчики, помідорчики сливки. Взяла, хочу зробити в'ялені помідорчики в духовці. Так, сушарку свою не брала з дому, тому хочу спробувати зробити в духовці і хочу зробити трішечки по-іншому. Зазвичай я, коли в сушарці сушила, то вибирала серединку, а це хочу зробити з серединкою. Також, ну, є багато рецептів таких, і також робила Оксанка з каналу Серіал Ксенія, також не вибирала серединку і, в принципі, казала, що гарно виходить. Ну, вона показувала відео, то гарно виходить з приправками, в олійки, так все зроблю, як зазвичай, тільки серединку залишу. Трішечки її ось так потрібно нарізати і посолити, щоб вийшла зайва волога. Але помідорчики для сушіння гарні, ось саме такі сливки, такого гарного розміру, невеликі і не маленькі. Тобто, я думаю, гарні в'ялені помідорчики получаться. Тут продаються в'ялені помідорчики в усіх магазинах, і в Лідлі, і в Бедрьонки, і в Нетто, і в Інтермарше. Коштує баночка 7 злотих, буває по акції трішечки дешевше. Ну, ми ще не куштували, придбали, ну, спробуємо, які вони на смак. Я думаю, що домашні будуть смачніші однозначно. Так, і ще також на ринку взяли сирочок 45 злотих кілограм. Є багато вибір, ми взяли ось такий пікантний з додаванням всіляких трав і додаванням гострого перчику. І також взяла 300 грамів шматочок, це сир рикота для салатику. Він м'який, ніжний, тому взяли ось такий. Також 45 злотих кілограм. Будемо куштувати, ми ще не куштували, але зазвичай біля цього місця з сирами стоїть досить багато людей і, ну, сподіваємося, що буде смачний. Також вони продають молоко. А молоко також купляють, бачила, що приносять бутилочки скляні на заміну і беруть молочко. Ну, ось такі покупочки в нас були сьогодні. Багато роботи, тому що хочу обов'язково сьогодні закрити огірочки і кабачки. Зараз залью їх водичкою і нехай трішечки полежать. І поки буду підготовлювати баночки, всі інші трішечки огірочки наберуться вологи, щоб вони були такі більш жорсткі. А, ще ось перчик. Також були попередній раз на ринку і дуже вигідно взяли перчик такий для салатику по 3 злотих минулого разу взяли. Сьогодні по 3 не було, але знайшли по 4 злотих. Також гарний перчик, зовсім ніяк не ушкоджений трішечки. Ну, я навіть він не приявший, а просто я думаю, що ну, вже просто час його збирати. Його було небагато в цьому місці, то ми взяли тут тільки для салатику. Але думала, якщо буде багато, то візьму, зроблю або лечо з нього, або перець з медом. В минулому році робила, дуже класний рецепт, сподобався нам всім. Ну, не було сьогодні, може ще буде, подивимось, може наступного разу в середу підемо, то буде перчик, тоді візьму і ще, може, закрию такої консервації. В принципі, поступово, хоча і вересень місяць, а так підтягнула, я так сказати, консервацію, тобто на зиму буде вже одна партія у мене 16 баночок літрових, точніше 900 грамових є огірочки з кабачками, і також додавала туди фасольку спаржеву, є в мене 15 баночок помідори, 5 з них з лимонною кислотою і 12 чи 11 баночок також зробила з кетчупом, так як мені в коментарях писала одна дівчина, що вона робить також в кетчупі. Ось так вони виглядають, ще туди додала гірчицю в зернах, і тому взагалі гарно виглядають баночки. Десь ще зверху клала цибульку і жовтий перчик. В цій баночці, мабуть, не попало перчика. Також сподіваюся, що будуть гарні помідорчики. Ну, ось такі покупочки в нас були на сьогодні.
Ось такі в'ялені помідорчики в мене получаються. Вперше сушу в духовці, хочу сказати, що досить непогано. Серединки я не вибирала, поступово знімаю, коли вони ось такі еластичні стали, але волога вже не виділяється. Я нарізала їх, ну я розказувала, що порізала їх, підсолила серединку і потім вже коли викладала на деко, то присипала приправкою, можна будь-якими сухими травами, прованськими, італійськими, будь-якими. Ну, взагалі я так вимикаю, і щоб відпочила духовка, а потім вмикаю. Ну, я думаю, годин 12-15, мабуть, вона сохла. Я на ніч ставила. Так, регулятор поставила на 70 градусів приблизно, включила обдув і коли сушу, трішечки залишаю при відкритою духовку. Ось так. Якщо кришечка не тримається, можна поставити або ножа, або виделку, щось поставити, щоб випаровувалась волога сюди. Получається, в мене все деко було заповнено помідорчиками. На вагу це, я думаю, кілограма 2. І я так думаю, що в мене вийде дві баночки такі непогані в'ялених домашніх помідорчиків. Сподобалось мені, так що, може, ще встигнемо сходити на базар. І якщо ось так по 3 злотих будуть такі сливки гарні, то я, мабуть, ще візьму і ще зроблю. Є ще одне деко в мене, навіть і не знала, пошукала, є. Тому, може, зроблю ще одну партію куплю і зроблю вже на 2 дека. Ну, я впевнена, що домашні помідорчики набагато смачніші магазинних.
Консервацію зробили і можна трішечки відпочити. Поїхали з друзями ввечері трошки прогулятися дівчачою компанією і собачки були з нами. Думали спочатку поїхати до лісу, а потім запропонували нам ось сюди приїхати, подивитися. Це буквально 10 хвилин від нас їхати. Знаходиться ось такий великий маєток, дуже гарний, дуже доглянутий, все викошено, підстрижено. Тут знаходиться величезний замок, зараз ви побачите, покажу його навколо, пройдемось. Колись давно цей маєток належав якійсь заможній родині, історію достеменно не знаю, але зараз переробили його в ресторан і готель. Навколо територія дуже гарна, підтримують територію в такому гарному, вичищеному, так сказати, стані. І пішли ми трохи прогулятися. Також є тут конюшня, навчають їздити на конях, в принципі, також дуже гарно, цікаво, подивилися. Навколо гарно, дуже багато дубів. До речі, ось в нашій місцевості, де ми зараз мешкаємо, я такої кількості дубів давно не бачила просто навколо. І такі велетенські дуби навіть не обхватиш руками, якщо ось так одній людині намагатися обхватити такий дуб. Приємно так знаходитись, затінок, особливо, я думаю, коли спекотне літо, можна сюди приїжджати, погуляти. Вхід вільний і можна пройтися ось таким затінком. Ну, а ми просто гуляли, тому що потрібно було, щоб <laughs> погуляли також і собачки. Ось таким був наш суботній день. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.